Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Авіація в небі Рівного. Вибухи, понад 600 парашутистів висадили на кордоні поблизу Рівненщини. Дві невідомі ракети збили як мінімум один ІЛ-76 білорусів, який рухався на кордоні. В той же час партизани пишуть про вибухи на аеродромі Бреста. Є пряме влучання в комплекси С-300 та С-400. Як пишуть джерела на місцях, територію військового аеродрому оточили та пишуть, що проводяться навчання, хоча це насправді не так. Також, як пишуть інформатори на місцях, підтверджують, що пошкодження зазнав один із транспортних Іл-76. Також аварія невідомого походження трапилася на аеродромі Барановичі. На останній зустрічі, де жив Путін, міг схиляти Олександра Лукашенка до участі білоруської армії у бойових діях проти України. Домовленості поміж двома диктаторами можуть передбачати широку участь Білорусі у війні. Так вважає військовий глядач Денис Попович. Про це він розповів в ефірі Першого західного. Можливо, навіть залучення військ. Є побоювання, що наслідком цих переговорів буде більш широке залучення білоруських військ до війни в Україні. На жаль, ми про результати цих домовленостей дізнаємося, коли ця армія буде концентруватися на наших кордонах. Єдине, що можу сказати, що Лукашенко дуже не хоче брати участь в цьому конфлікті прямо, говорить Денис Попович. Але він застерігає, що від того, що будують ілюзії щодо здачі білоруських військових в український полон, білоруська армія, на його думку, буде виконувати наказ Лукашенка через дисципліну. Експерт також не радить проводити паралелі між закінченням чемпіонату світу з футболом і закінченням Олімпіади, після якої розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну. Військ на білоруському кордоні немає. Вони не з'являться там завтра чи післязавтра. Для цього потрібен певний час. Коли закінчувалася Олімпіада, російські війська вже були розгорнуті на кордонах України, підкреслює він. На його думку, якщо білоруси таки зважаться на напад на Україну, то знову на Київ вони навряд чи підуть, натомість оберуть Волинський чи Рівненський напрямок. Вони можуть просуватися на Луцьк, Львів, Рівне з метою переривання логістики і можливих постачань боєприпасів від наших партнерів. На Київ вони навряд чи будуть наступати, оскільки їхня армія малочисельна, вважає експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.